Dzień dobry. Robię taki content na Instagramie i na TikToka. Fotografuję ludzi. To chciałbym Państwu zrobić kilka portretów. No i to publikuję na Instagramie. Twarzami jeden do drugiego. Jestem Denis na imię.
Українець.
Ага. Хочешь пофоткаться? Конечно. Як маєш на ім'я Деніс? А, доброго дня. <laughs> Ми з України. Окей, Олеся, тепер ти тільки на мене подивись. Можеш трошки так до нього якби наклонитися, легенько так, да-да-да. А ти там ковиряйся, може, носом в її волосах. Да-да-да. Ой, клас, клас. Окей. Окей. Повернись до нього спиною. Да. О, візьми так. Добре. Притулись до неї так сюди. О, да-да-да. Трошки ближче так. Хорошо. Да. О, добре. А кепка тобі попробуємо зняти. О, тоже красиво. Це, наверное, Олеся тебе просить, каже, зніми кепку, зніми кепку. Ти такий, та вона мені нравиться, не хочу, а тут фотосесія. Ну ладно, вже зніму. А візьми тепер його за руку, ти трошки пройдись пару шагов сюди, ти трошки вперед, о, Олеся трошки назад, да, застинь, хорошо, хорошо. Добре, тримай, тримай його, так тримай. Зможеш погладити його ручку, да, щоб трошки динаміки нам було. Потім покажу з його перспективи, яка ти маленька, як він тебе бачить, так красиво. Хорошо. А давай портретик сделаем. Положи так ручки в карманы. Не-не-не, в кофточку так. Да. О, волосы на одну сторону трошки так закинь, наперед. Можешь просто вообще ничего не делать, дуже красиво.
Улыбаемся.
Ой, класс. Ой, что вы так в самом начале не делали? Бомба. Слухай, бомба, бомба. Миленькі такі гарні. Клас. Дивіться. Інстаграмчик есть?
Конечно, конечно.
Дякую вам.
Вообще, спасибо большое. Блин, супер.
Гарного вечора.
Вам тоже хорошего вечера. Классно, безумно.
Спасибо.